А як самоспостереження впливає на стосунки з собою? Давайте подумаємо. Через що часто ці стосунки псуються? Через те, що ми з собою незадоволені, через те, що у нас якісь <clears throat> наші внутрішні реакції випадають такі, що ми від себе не очікуємо. Ми дратуємось, коли ми щось не передбачили, у нас там стану не вистачає на щось, або ми прокрастинуємо і лінимось. Самоспостереження за моєю системою дозволяє передбачати такі речі і побачити корені, а через що це взагалі відбувається зі мною. І таким чином ми вже не можемо на себе гніватися, ми себе починаємо розуміти. А коли ми себе зрозуміли, ми отримуємо владу змінити вхідні дані, через які ми отримуємо оте, що нам не подобалось. Таким чином, внутрішній критик схильний відійти в тінь, а натомість на сцену виходить прийняття, розуміння і підтримка себе. А це дає космічні результати.